14 березня 2018 року слідчим відділенням Комунарського відділення поліції було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок» за повідомленням з 5-ї міської лікарні у зв'язку з смертю громадянина 1982 року народження, жителя Херсонської області, діагнозом перелом основи черепу. В ході проведення досудового розслідування у зв'язку з тим, що вказаний громадянин не покидав плану зору камер відеоспостереження, ніяких тілесних ушкоджень на вокзалі не отримав, в конфліктній ситуації не вступав і особисті речі були при ньому, було винута робоча версія, що вказані тілесні ушкодження він мог отримати з необережності. Але після проведення додаткових експертиз було встановлено, що алкоголя в крові у останнього не було, а отримані травми у вигляді перелому черепу він мог пересуватися на протязі більше 2 або 3 діб. Також було встановлено, що у вказаного громадянина пропав мобільний телефон, який був вимкнений з мережі 10 березня 2018 року. Крім того, в ході спілкування з експертами було з'ясовано, що викликана у свідків думка, що вказаний громадянин знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, була визвана отриманою травмою раніше, і він пересувався вже з нею. У зв'язку з чим було видвинута нова робоча версія, що вказані травми він міг отримати при наступних обставинах. Після відпрацювання нової версії були встановлені свідки вказаної події, а також встановлено особу, яка скоїла вказане правопорушення. 10 березня 2018 року приблизно в 3 години 30 хвилин громадянин міста Запоріжжя 2000 року народження, знаходячись на території Вознесенівського району, напав ззаду на нашого потерпілого, наніс удар кулаком в голову, в результаті чого громадянин впав на землю та вдарився сильно головою. Після чого нападник заволодів його мобільним телефоном, який в подальшому використовував на свій власний розсуд. В теперішній час вказаний громадянин затримано. Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Та йому обрано запобіжний заход у вигляді арешту строком на 60 діб. Мобільний телефон вилучено. На теперішній час триває подальше досудове розслідування.